Ні, ну це вже, підписники, заходить дуже далеко. Я для вас стараюсь робити відео, а ви на мене нічого даже не, пох... не пишете в коментарі. Да мене це бісить. Я стараюсь для вас, знімаю багато відео, даже отвоевку территории, а вам все равно. Потому что это капец, я, я стараюсь для вас, а вы вообще даже м, б- тільки на шорти. Ви від мене даже відписуєтесь, було вроде бы десь як двадцять дев'ять підписчиків, а зараз вроде бы. А зараз в мене вообще, представляєте, знаєте скільки? двадцять чотири. Це вже зайшло слишком далеко. Ви що? Це, підписники, дуже вже зайшло слишком далеко. Я для вас стараюсь, роблю відео, а ви нічого даже не оцінюєте мене. Я роблю багато класних відео, стріляюсь і ще всякі. Я дивлюсь місії, хотів вам зробити пір шістдесят дев'ять, хотів показати. Але мені треба проходити місії, а ви на мене нічого, даже, даже не написали в коментарі. Тільки один хоча б нормальна людина, <clears throat> яка де відео "найдіть смайлик", то хоча б вона написала, а ви тут, даже які підписники мої даже не багато не можуть побачити. Вони даже і це моє останнє відео, і я ухожу з YouTube каналу. Тому що це зайшло вже слишком далеко. І коли я хочу чисте відео взяти чи щось іще, то всі будуть говорити, що я копірка. Бо то що вічно таке в мене буває. <clears throat> Ну то що ні. Ну це вже слишком далеко. <clears throat> Я для вас, я для вас, підписники, роблю відео, а ви на мене просто. <clears throat> Це вообще вже издевательство якесь. <clears throat> Я знімаю багато відео. А ви даже мене не похвалили, даже в коментарях нічого не написали під якимось там відео, тільки під шортсом. Тільки під шортсом. Хоча б одна людина написала. Хоча б вона нормальна. Ну а ви, підписники, що ви не ставите, не підписуєтесь на всі відписуються наоборот від мене. Це вже зайшло ж дуже слишком далеко. І мене це бісить, і я вийду з YouTube каналу, якщо в мене навіть не буде хоча б одного підписчика. Так що, якщо ви хочете, щоб я остався на YouTube каналі, лучше сразу підписуйтесь, бо що ні, мене це вже бісить. І якщо ви не підпишетесь, то це буде вже моє останнє відео, яке я знімав вам. Ну, тому що, ну, капець, ну, я для вас стараюсь, роблю відео, а ви. Ну, капець. Я роблю багато відео класних.
Вот. Я ще стріляюсь. Вот всякі роблю, відстрілююсь від копів ради підписчиків. Ви представляєте, як це мені важко? Я ненавижу таких людей, які вічно, наприклад, відписуються, пишуть якісь плохі коментарі. То мене, мені це, підписники, дуже сильно не нравится. Понимаєте? Я даже вам тільки що зараз спалив, як подивитись ззаді. Вот. Ну, потому що, ну, камон. Я, я зроблю, стараюсь. Я даже стараюсь, ремо- м- монтирую. Ну, не монтирую, конечно, а просто ставлю там якісь смайлики на минуту. То вот це вообще. Вже, вже це перебор. Це вже перебор, підписники. Ну, Я вже, я вже думаю, що хтось слишком далеко зайшов. Ну це, ну, да блін, хоча б поставте лайк, чи підпишіться, чи напишіть коментарі. Ну, ну, потому що ніфіга ніхто на мене не підписується, не ставить лайки. Тільки двадцять чотири підписчика і все. Ну це капець. Я знімаю, стараюсь, шорти викладаю. Я, дайте я вгадаю, бо то що ви відписуєтесь, бо то що я більше відео не знімаю. Чому? Ну, бо то що капець. Ну, дивіться, підписники, я вже хочу собі багато підписчиків. Ну, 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 це вже перебор. Перебор, навіть ніхто не підпишеться ні разу. Тільки якісь люди нормальні, хоча б Ден і чи мама, чи тато. От, от вони вже, ну, добре. Ден, чи мама, чи тато, чи Ілля підписався. Ну, надіюсь, так хай підпишуться хоча б разок. То було, бачите, які я класні відео викладаю. Захват територій. Дуже багато всяких класних відео знімаю. Ну алло, це вже, це вже мені не нравится. Так що це я виходжу з YouTube каналу. Всім бувайте.